Так, ви нас запросили, ми приїхали.
Да, запросив, так як вчора в судовому засіданні представник ось зазначив, що наші договори є абсолютно діючими, ніким не розірвані, то і є предметна розмова стосовно, як з цього спору виходити і врегульовувати всі ці конфліктні питання.
Пропонуйте.
Ну, перше, в будь-якому випадку, що всіх учасників нашого кооперативу, всі їх майнові права, якщо ви в подальшому здійснюєте це будівництво, чи як, чи спільно здійснюємо це будівництво з Грін-Таун, я ж говорю, я зрозумів.
Дозвольте, я вас відразу переб'ю. В листі ви чітко написали про те, що ви хочете нам запропонувати шляхи мирного вирішення конфлікту. На сьогоднішній день жодним чином мова не йде про пайовиків.
А про що йде? Яким чином ви мирно бачите врегулювання цього спору?
Дивіться, почекайте.
Добре, скажіть конкретно, яка ваша пропозиція?
Да. Ви нас позвали, по хочемо сьогодні.
Ну, так як наш договір все ж таки є діючим, що генерального підряду,
Ні, ваш договір, не чекайте, який саме договір?
договір генерального підряду і
Договір генерального підряду? Договір забудови, договір проекту.
договір про передачу функцій замовника будівництва від 3 листопада 2020 року і договір підряду в об'єкті будівництва.
Додатковий договір ви укладали про продовження строків до договору забудови будівництва?
Продовження строків чого? Продовження будівництва?
Ну, до договору від 3 листопада ви в своїй позовній заяві пишете, що ви уклали додатковий договір.
Там, ну, є додаткова угода, звісно, да.
Є додаткова угода. Це була новація зобов'язань, так? Ви її уклали.
Ні, почекайте.
Ні? А чого ні? Ні, ну давайте.
Почекайте.
Ви кажете, що ми визнали дійсність договору, то я вас питаю.
Ви вчора в судовому засіданні зазнали, що він є діючий. Не дійсний, а діючий.
Чекайте.
Так.
Діючий договір був перший,
Да.
А ми знову третє заходимо.
другий договір, на який ви посилаєтесь, додаткова угода.
Який другий договір? То додаткова угода. Да.
Це новація зобов'язання.
Ну і?
Вона діюча?
Ну, звісно, діюча.
Вона діє, вона існує. Да? Вона діє. Це не підробка, це не фіктивний договір.
Звісно, існує.
Тобто ви дійсно так вважаєте. Ну, мені треба для протоколу просто, щоб я дійсно це вважаю.
Дійсно так вважаю. Раді Бога, дійсно так вважаю.
І ця
Дивіться.
Да, да.
сукупність договорів, на ваш погляд, на сьогоднішній день вона є діючою і є підстави для ваших претензій. Так я розумію вашу позицію.
Тож ваша позиція, що договір не розірваний і діючий, вчора в судовому засіданні була.
Я мав на увазі договір перший. Він був укладений. На сьогоднішній день казати, що були вчинені всі дії, які відповідають, значить, формально законодавству про розірвання, вони відсутні, але наш намір на розірвання був реалізований, ми вам надсилали відповідні листи. Но ви у своїй позовній заяві послалися на додатковий договір. Ви змінили вже зобов'язання первісне.
Ну і?
Ви змінили первісний договір.
То зобов'язання виключно стосується введення об'єкту в експлуатацію, якщо брати до уваги, що це ваш обов'язок взагалі, як замовника будівництва.
На сьогоднішній день... Ні, чуть-чуть. Стоп, стоп, стоп. Ви посилаєтесь на два договори. Два, не один, два договори.
Додаткову угоду до договору.
От. І ці два договори, на мій погляд, він не розірваний і не є дійсним.
Два договора це, дивіться, Договір перший — передача функцій замовника,
Все.
Послухайте, дивіться, я дуже вибачаюсь, я вас всіх перевів.
другий про генпідряд.
У всіх є якийсь час, якась є робота, є справи.
Да.
Ми хочемо чітко, ми маємо мовчати, просто нам отако 1, 2, 3, 4, 5 виклали, що ви нам пропонуєте для мирного регулювання, і ми говоримо тоді далі.
Хорошо.
А то ми зараз в дебрі заходимо щось
Ну, здійснювати спільну забудову тоді цього об'єкта.
Добре, на яких підставах?
спільно з новим забудовником.
Да, спільне фінансування, правильно сказати.
На яких підставах? Який обсяг забудови? У вас є конкретна пропозиція? Ну, викладіть її письмово, що у нас от стільки-то пайовиків,
Конкретно, так. Да.
Угу.
стільки-то пайовиків, які оплатили таку площу на таку суму грошових коштів. Тоді можна говорити предметно. Ми не знаємо ваші внутрішні, вашого ЖБК, всі дії.
Чому ж, знаєте, документи всі передавалися.
Ні, чекайте, ми з ними договори не укладали, їх ЖБК. Ну, не з вашим клієнтом. ЖБК – це їхня внутрішня справа.
Також ж член кооперативу. Він все ж таки член кооперативу чи не член кооперативу?
Він формально, як і всі пайовики, ну формально, що він є в засновниках від РПО, він в цьому в реєстрі.
Що значить формально? Що значить формально? Так а до чого це?
А до того.
Кооператив складається з членів кооперативу, а не засновників. Там засновники не вигодонабувачі.
Добре, хорошо.
Так, ваша.
Може Малькут його ввести в члени правління туди, ну, провести загальні збори.
В правління чи куди ввести?
Ні, провести загальні збори і внести його прізвище, ім'я, там всі дані в реєстр.
Куди? Навіщо?
Ну як? Ну він же ж пайовик, що ж?
То він член кооперативу, є список членів кооперативу.
Ні, ну це список членів кооперативу і список осіб, які визначені в реєстрі, як учасники.
А в реєстрі до чого учасники? То засновники.
Ну, як засновник.
Вони не бенефіціари.
Ну хорошо, якщо він член кооперативу, у нього є корпоративні права, він може обрати нове керівництво?
Ну, шляхом зборів.
Шляхом зборів. Проведете такі збори?
Звісно. Так я не розумію, ви збираєтесь зараз мирно якось урегульовувати чи ніяк не збираєтесь урегульовувати?
Ну, чекайте. Ми прийшли до вас, ви починаєте мені доводити, що він член кооперативу.
Я запитую, чи член кооперативу у нього, не у вас.
Тому ми почали дискусію з того, що хочемо почути конкретні перелік осіб.
Конкретика. Можемо здійснювати фінансування даного об'єкту 50 на 50. Ви 5-10 мільйонів, ми 5-10 мільйонів. І таким шляхом здійснювати будівництво.
О, вже є конкретно.
Можемо просто іншим шляхом, ви повністю, якщо ви все ж таки, я не знаю, правда, які у вас насправді права є по такому договору, як і у наш договір. Ну, не до кінця розумію, як можна укласти два договори на один той самий об'єкт, але якщо враховуються всі інтереси наших пайовиків, яких там складає 30, ну може 31, підписуєте з ними аналогічні договори про передачу їм майнових прав на квартири, тотожні, які в них і були, в які вони розрахувалися. Я думаю, що питання закривається з цього приводу взагалі. Ми ні в які позови і просто виходимо.
Ну, ви порівнювали кількість, скажімо так, гривень Тих квадратних метрів, які ваші пайовики мають, в порівнянні з тим, що там вкладено в будівництво. Ви розумієте, що там вам треба доточити дуже багато, щоб зрівнятися.
З чого нам треба дотачувати дуже багато? Поясніть мені, будь ласка.
Ну, експертиза оціночна 10 мільйонів на те, що там було збудовано.
На об'єкт?
Да.
Ну, експертиза це зроблена вами. Можливо, таку експертизу ще потрібно переробити. По-друге, грошові кошти проектування, авторський технічний нагляд, розроблення детального плану, експертиза проекту і тому подібні речі. Це також входять в частину, не кажучи вже підготовчі роботи по земельній ділянці, пальове поле і тому подібні речі.
Пальове поле було враховано, наскільки я розумію.
Ну, я не знаю, як ви рахували.
Так, я...
Ви прийшли як представник відповідача чи як член кооперативу «Грін-Таун»?
Як член кооперативу «Грін-Таун».
Добре.
Раз. Я прийшов як керівник.
Кого? Чого?
Представник керівника.
Немає такого представника керівника. Або представляєте юридично, ну покажіть документ.
Представник юридичної особи.
Ну покажіть документ тоді, що ви прийшли в особі двох.
Він вчора в суді показував документи.
Ну ми ж не в суді.
Ну правильно. Ну вчора ж ви ж були в суді, ви ж бачили.
Ну, я не знаю, як навіть суддя там допустив.
Добре, дивіться. Ваша пропозиція 50 на 50 ви пропонуєте, щоб здійснили так.
Ну, дві пропозиції, да, або 50 на 50 фінансування, або ви просто враховуєте всіх пайовиків.
Або забрати ваших пайовиків.
Да.
Або що?
Ви готові надати всю інформацію по пайовикам?
Почекай.
Що значить всю інформацію?
Я не почув до кінця другу пропозицію. Або що?
Або, кажу, пайовиків забирайте. Два варіанти, правильно адвокат каже. Два варіанти.
Він хоче або 50 на 50
Все, почув.
Фінансування, да.
будуємося, або забираємо їхніх пайовиків.
Пайовиків забираємо сразу, не варіант, тому що
Чекайте, ми давайте обдумаємо ще.
це не співзначні цифри.
Ми почули пропозицію. Ми почули пропозицію, тепер ми хочемо.
По пайовикам ми хочемо, щоб ви нам надали інформацію, бо ми не знаємо, хто є пайовик.
Договори можемо надати і довідки про те, що повністю розрахунки здійснені були.
Договір – це документ, який підтверджує, що сторони про щось домовились. Він не підтверджує зустрічне надання, те, що ви пайові кошти внесли. Не підтверджує жодних чином.
Ви можете піти ознайомитись з справою, у судді Кузнєцова знаходиться, там всі документи.
По всім пайовикам ми ж не знаємо, яка їхня кількість.
Угу. Ну, потім який позов подали?
Ну, то ті, які ви ж кажете, що можете ознайомитися, але там частина пайовиків.
Ну, ми ж подали довідку до суду.
Яка загальна кількість?
Ми довідку до суду подали кількість пайовиків. Ну, до речі, ви там не враховані. Я не знав, що ви пайовик.
Дивіться.
Тепер мені цікаво, чому я не врахований.
Перший раз.
Питання не в тому. Ми, хорошо, якщо дійсно ви маєте це, ну, пропозиція така, то надайте нам документи, щоб ми знали, скільки їх, і що вони дійсно пайовики, а не фіктивні особи, які розуміють.
Що значить фіктивні особи?
Ну, поясню, що таке фіктивна особа, це яка має довідку про сплату коштів, договір, от, можливо.
У вас є рішення суду яке, що це фіктивна угода?
А як нам перевірити, чи він дійсно вкладав кошти в цей кооператив? Ну, ми ж хочемо побачити, що він.
А навіщо вам перевіряти кошти юридичної особи, поясніть?
Ну, тому що людина, якщо вона не вклала кошти, то кооператив ці кошти не направив.
А дайте доступ до свого рахунку.
То вона не стала пайовиком, типу, мать.
Дайте доступ до рахунку молодіжної 1.
Молодіжний один, я молодіжний представляю, не молодіжний.
Да. Ні, от до молодіжної 1.
Він, чекайте,
Дасте нам доступ до рахунку?
Чому це має зараз?
ви викликали відповідача.
А чому ви у нас просите це?
Ви вносите пропозицію. Ми хочемо, щоб пайовики ми забрали.
Ну, я вніс пропозицію.
Ну, добре, давайте розберемося.
А як ви собі уявляєте два діючих договора на один той самий об'єкт? От другий договор, який пізніше, як ви його, як юрист, оцінюєте?
Ми, почекайте, я уточнюю ваше питання про пайовиків.
Так, колеги, я рахую, що ми шо мали почули,
Якщо
Да.
потрібно їхати далі і собі думати, переварювати, давати відповідь.
ваша пропозиція дійсно, ну чекайте, він каже пропозицію, що вони хочуть забрати пайовиків.
Ну, я, да, сказав пропозицію, дійсно.
Ми хочемо побачити, що вони дійсні пайовики. І ви чудово розумієте, що вони договори надасте.
Ну, договори ми надамо. Да.
Добре. Документи, що підтверджують сплату пайових внесків.
Да.
Ви їх надасте.
Да.
Так, хорошо, вже у нас є якийсь прогрес. Добре, які документи про сплату пайових внесків ви надаєте? Про зарахування
Документи про сплату пайових внесків.
Рахуєте, що ці розмови нам в суді, а не зараз.
на рахунок, що ви кошти зарахували?
Яка різниця вам? Ми надамо документи на підтвердження сплати пайових внесків.
Так. Добре.
Ви, якщо хочете оскаржити такі документи, то, ну, суд є, який прийме рішення фіктивно,
Ми не хочемо оскаржити.
Я
нефіктивно.
Ми хочемо.
пропоную їхати далі по справам.
<clears throat>
Ми вас почули.
Так.
Добре.
Все, дякуємо за зустріч.
Дякуємо за пропозицію.
Ми подумаємо над вашим пропозицією.
Я її тільки що зробив, ви її зафіксували відеозаписом.
Очевидно. Так.
У вас немає ніяких пропозицій, я бачу, да? Щодо врегулювання.
Що?
Немає.
Ми повинні обговорити, обдумати те, що ви.
Все добре.
Ми вам виразимо.
Ми ж до вас йшли не ми ж йшли давати пропозицію, а ви ж нам мали дати пропозицію. Ми сюди не прийшли.
Все, я зробив її.
Вислухати нашу пропозицію.
Добре.
Ми її вислухали.
Все.
Все.
Ми
Гарного дня.
До побачення.
удаляємося на